Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні у нас ремонт для підписника. Приїхав робот-пилосос Rowenta x-plorer сімдесят п'ять S з двома дефектами. Проблема центральної щітки і бокова щітка. Через хвилину, каже, вибиває помилка. Я зараз це все розпаковую і дивимось проблему. Натискаємо кнопочку запуска. Мені вже звук не подобається. Будує три де карту. Блимає, починає їхати. Викинув помилку. І зараз ще зайдемо в додаток. Нагадаю, Rowenta сімдесят п'ять S серія має окремий свій додаток. Так виглядає розібраний наш робот-пилосос. Лідарчик. Так, фокус. Він був весь забитий, але він ще буде чиститися. Наша основна плата теж вся забита. На колесах амортизації можемо бачити фокус шерсть. По турбіні. Турбіна у нас вже все, що теж забита. Повністю робоча група моторна забита. Наші вихідні фільтра теж всі забиті. Тому зараз я це все продуваю і ще зараз глянемо моторчика. Ну, в нього такий шат є. Зараз я окремо його перевірю і будемо дивитися вже після чистки. Будемо ставити новий мотор по назві, дивіться, В Р С триста дев'яносто п'ять П А дев'ятнадцять дев'яносто три. Цей аналогічно, тільки у нас трошечки інша партія вже йде. А низ такий самий, тому я зараз це все ставлю і перевіряю. Перший запуск. Будує карту. Хоча йому тут їздить зовсім мало, я дав.
Ставимо на паузу, він повертається на зарядочку. Поки він повертається на зарядку, покажу, що було пороблено за кадром. По фотографіям було почищено мотор, ну, колесо мотора. Також була почищена щітка. Єдине, що мені... Щось він затягнув кабеля. Єдине, що мені не сподобалося, що в нього кастомна прошивка і інтервал обслуговування занадто великий, що не є дуже добре. І також не сподобалась е, відсутність локалізації, що її вирізали через кастомну прошивку. Мені це дико не сподобалось. І я цьому нічого не можу зробити, але саме головне, що наш робот-пилосос працює.